Друзі, хочу розповісти свій досвід співпраці з фірмою Cersanit. Ну, можливо, трошки неправильна вимова. Ну, суті не міняє. Серед техніки, яку зіткнувся, це був унітаз. В січні місяці цього року був придбаний по акційній ціні. Там, здається, 3,5 тисячі, ну, в районі щось того. І це був товар, придбаний в Епіцентрі. Епіцентр давав рік гарантії. І яка сталася проблема? Саме сидіння з мікроліфтом, і воно спочатку з'явилася тріщина, от можна побачити, на кришці. Тобто відстань між опорними частинами дуже велика, і в цьому місці воно лопнуло. Не знаю, чого так відбулося. Ну, а через деякий час, ну, воно якось все воно паралельно, друзі, сталося. Кріплення самої кришки, от воно практично почало розвалюватися. Тобто можна побачити, що воно таке крихке, сам пластик дуже крихкий. Ну, я вже пробував саморізом з'єднувати, зразу клеєм, нічого не тримає, друзі. І от воно все почало розвалюватися, можна побачити. Ну і ми вже в Епіцентр їхали придбати нову кришку. І консультант підсказав, що можна звернутися в саму фірму Cersanit, спробувати по гарантії замінити цю кришку. Так і зробили. Зайшов я на сайт, там є підпункт рекламація. В рекламацію я ввів усі свої дані, завантажив фото. І на електронну пошту мені за день написав менеджер. Повторно я ще з ним. Ну, вели таку маленьку переписку, в якій є там підтвердження того дефекту, яке сталося з кришкою. І, друзі, через тиждень мені прислали нову кришку. Тобто фірма заплатила за пересилку. І якби дуже, друзі, приємно те, що таке є гарантійне супроводження. Я думаю, якби ви придбали якогось іншого виробника, ну, я не можу сказати однозначно, чи було б така ситуація. Ну, з цією фірмою от відбулося, що відбулося. Так що не знаю, чого кришка не витримала, можливо, це якась моделька була застарівша. Ну, не можу сказати, чого вона так. Ну, прислали кришку, от зараз я переключуся. Так, ось кришку прислали. Ну, ми ще навіть не розпечатували її.
По рокові можна дивитися. Ну, практично свіжа. Вона тільки з виробництва, ну, чи точніше з упаковки. Тобто, можливо, це все те саме. Можливо, тут вже устранили якісь дефекти. Ну, не можу нічого сказати. Ну, в будь-якому випадку кришка буде свіжіша. Можливо, цей пластик буде більш еластичніший. Ну, може так. Зараз, друзі, із своїм помічником ми поставимо цю кришку, ну і вже відзнімуся, як вона буде працювати. Так, друзі, отака вийшла установочка. Ну, дивіться. Так то вроді би, ну, таке ж самісіньке. Ну, бачите, все одно воно от грає. Вроді би як обмеження є, ну, мабуть би краще було б, якби воно плотніше сюди б сідало. Ну, така, мабуть, що конструкція. Тому що в будь-якому випадку, якщо ви сюди спираєтесь, воно все одно буде грати і буде навантажувати ці елементи. Ну, подивимося. Гарантія є. Я думаю, що це буде служити набагато краще. Ну, по крайній мірі, хотілося б у це вірити. Так що, друзі, можна мати справу з даним виробником. Хоча дивіться, от кришку, яку прислали, тут нічого немає. Кришка, яка стояла, тут вже чисто логотип. Ну і по... Ну, ця така набагато, мені здається, м'якша. Ця, яка йшла з унітазом, от її, мабуть, практично. Ну, ця, яка йшла з унітазом, мені здається, то набагато краще. Ну, друзі, гарантія є гарантія. Ми задоволені в будь-якому випадку. Того, щоб ми, мабуть, би придбали б такої ж самої якості. Ну, по товщині можна, мабуть, ще порівняти. Ну, однаково, однаково по товщині. Так вона з виду нібито трішки міцніша. Ну, то, друзі, таке. Так що, друзі, кому сподобалося наш досвід, підтримайте наш канал. Ну і головним моментом гарантійної відправки була утилізація кришки. От зараз запакували, ну, віднесемо в сміттєвий бак.